Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. У Сарагосі українські військові проходять навчання з використання наземного зенітно-ракетного комплексу «Aspide». Про це повідомила міністр оборони Іспанії. дев'ятнадцять українських військовослужбовців прибули на навчання у рамках зобов'язання Міністерства оборони Іспанії щодо надання підтримки Україні. Навчання поділено на дві частини – для операторів та для обслуговуючого персоналу. Як зазначила міністр оборони Іспанії. Окрім навчання, яке ви проходите тут, я хотіла передати вам підтримку та прихильність всієї Іспанії до України. Ваше перебування тут для нас є способом показати вам нашу вдячність та захоплення. Весь український народ і ви показали, що ви хоробрі та героїчні. Система «Aspide», на якій навчаються українські військові, яка зараз використовується у повітряних силах Іспанії, забезпечить українській армії боєздатність, а також діятиме як засіб стримування. Президент Франції повідомив, що Франція створить спеціальний фонд для поставок озброєння в Україну. Це дозволить продовжити озброєння українських сил західною технікою. Як він сказав, цей фонд дозволить продовжувати постачати оборонне озброєння. І також підкреслив, що це дасть змогу Україні закуповувати озброєння безпосередньо на підприємствах-виробниках та працювати з французькою оборонно-промисловою базою. Крім того, президент Франції підтвердив перемовини з Данією щодо передачі Україні шести додаткових САУ «Цезар». Як він зазначив, ми також ведемо перемовини з нашими данськими партнерами про постачання самохідних артилерійських установок «Цезар». У будь-якому разі ми до цього готові і готові також до співфінансування. Німеччина розглядає можливість проводити ремонт переданих Україні своїх самохідних артилерійських установок у Словаччині, оскільки такі роботи в Польщі наразі неможливі. Зазначає, що Німеччина та Нідерланди передали Україні двадцять дві САУ, які постійно використовуються. Планується, що центр розпочне роботу до кінця року. Розгортання таких ремонтних потужностей має довгострокову перспективу, оскільки Україна нарощує кількість західного озброєння, яке потребуватиме ремонту. Нагадаємо, уряд Німеччини схвалив виробництво ста своїх САУ, частина з яких буде профінансована Німеччиною та іншими країнами-членами НАТО і доставлена до України. Тривалість виконання цього контракту розрахована на кілька років.
Президент Фінляндії схвалив відправлення Україні дев'ятого пакета військової допомоги на основі поданої раніше пропозиції уряду. Про це повідомив міністр оборони Фінляндії. Наголошується, що вона враховує потреби України і наявні ресурси сил оборони. Як повідомлялося, загальна вартість попередніх пакетів фінської допомоги оцінюється майже в дев'яносто три мільйони євро. Нагадаємо, українські військові вже використовують фінські бронетранспортери. Ймовірно, цю техніку українські військові отримали із запасів фінського війська у рамках одного із пакетів підтримки обороноздатності України. Українські військові використовують санітарні бронетранспортери «Самарітан». Ця санітарна броньована машина належить до сімейства легких броньованих бойових машин «Скорпіон». «Самарітан» побудований на такому ж шасі зі зміненою надбудовою корпусу. Він здатний прийняти до шести поранених або трьох медичних нош для транспортування в безпечне місце. Бронетранспортер швидкий та маневрений, а його відносно низький профіль робить його непоганою системою для медичної евакуації. Екіпаж складається з кількох людей, це механік, водій та один або два медики. Живлення бронетранспортера здійснюється від одного шестициліндрового дизельного двигуна потужністю сто дев'яносто кінських сил. Українські військові отримали на озброєння канадські штурмові гвинтівки. Гвинтівка конструктивна та функціональна аналогічна американській штурмовій гвинтівці. Штурмова гвинтівка С сім являє собою модифікований варіант гвинтівки Colt М шістнадцять А один Е один і виробляється за ліцензією канадською компанією. Нині ця компанія належить американській компанії Colt і називається Colt Canada. Збройним силам України передали три українські безпілотні літальні апарати «Скіф». Безпілотники «Скіф» використовуватимуть для проведення розвідки. Так, ці дрони мають потужну камеру, працюють в умовах радіоелектронної боротьби та можуть залетіти на сто тридцять кілометрів у глибокий тил. Крім цього, під час передачі трьох безпілотників армія дронів відправила Збройним силам України ще вісім Б П Л А, серед яких «Скіф», «Мавік три» та «Метріс триста». Вартість одного дрона «Скіф» понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Нагадаємо, безпілотний літальний апарат «Скіф» в Україні використовують для моніторингу поверхні землі та картографування в інтересах аграріїв, служби надзвичайних ситуацій, комерційних та державних компаній. Військові дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України отримали безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» українського виробництва. Зазначається, що завдяки такому безпілотнику десантники зможуть проводити розвідку та коригувати артилерійський вогонь. «Валькірія» – це безпілотний авіаційний комплекс військового та цивільного призначення для моніторингу повітряної розвідки, відеоспостереження та коригування артилерійського вогню вдень та вночі. До його складу входять три безпілотні літальні апарати, денне та нічне корисне навантаження, наземна станція управління, антени та додаткове обладнання.
«Валькірія» повністю автоматична на всіх етапах виконання польотного завдання. Тим самим усувається необхідність безпосереднього пілотування безпілотником. Для денного і нічного використання безпілотник «Валькірія» оснащується широким арсеналом корисних навантажень. Підтверджено високу надійність роботи в умовах протидії засобів РЕБ. В Україні завод запустив складальне виробництво автомобілів вантажопідйомністю від трьох з половиною до дванадцяти тонн. Зазначається, що вперше з конвеєра вийшов автомобіль марки ДН, зібраний на виробничих потужностях заводу. На підприємство вже прибула перша партія із п'ятдесяти машинокомплектів, які надала компанія ДН. Загалом таких машинокомплектів буде доставлено двісті штук, збираючи автомобілі вантажопідйомністю від трьох з половиною до дванадцяти тонн. На їхню базу устанавлюватимуть надбудови виробництва українського заводу. Це сміттєвози, автовишки, вакуумні, мулососні, каналопромивні автомобілі, аграрні самоскиди. Організація економічного співробітництва та розвитку визнала Україну потенційним членом своєї організації. Організація економічного співробітництва та розвитку є так званим клубом успішних країн, на які припадає понад шістдесят два відсотки світового В В П. Прийняття України в коло розвинених держав насамперед є важливим маркетом готовності нашої країни до вступу в Європейський Союз та сигналом для іноземних компаній, що Україна – перспективне місце для інвестицій та розвитку бізнесу. Своєю чергою голова Організації економічного співробітництва та розвитку підтвердив рішення організації визнати Україну потенційним членом. Українська компанія «Нова пошта» відкрила перше відділення за кордоном у столиці Польщі Варшаві. Зазначається, що перше закордонне відділення вже розпочало роботу у Варшаві. Крім цього, компанія також анонсувала відкриття відділень у Кракові, Вроцлаві, Жешові та Познані також цього місяця. Поступово оператор планує далі розширювати свою мережу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.